Отруйні рослини, гриби, ягоди, заходи безпеки, причини отруєння, перша медична допомога. Гострі отруєння рослинами трапляються зазвичай у теплу пору року. Інколи гострі отруєння рослинами можуть виникати під час самолікування, коли люди вживають екстракти і відвари трав. Деякі отруйні рослини спричиняють сильні опіки шкіри, слизових оболонок та алергічні реакції внаслідок контакту з ними. В Україні зустрічають такі отруйні рослини: беладонна, багно, блекота, дурман, лавровишня, паслін. Отруєння рослинами трапляються, якщо людина вжила коріння, листки чи ягоди дикорослих рослин, сплутавши їх з їстівними. Потрібно набути добру звичку оминати невідомі рослини, не вживати невідомих рослин у їжу, не дозволяти дітям самостійно збирати ягоди, не вживати екстратів трав, виготовлених без узгодження з лікарем, не збільшувати самостійно дози екстратів та відварів, призначених лікарем. Вирушуючи в подорож, брати із собою аптечку першої допомоги. Гриби – це дарунок лісу, але водночас і небезпечний продукт харчування, який може спричинити отруєння, а іноді й смерть. В Україні зустрічають такі отруйні гриби: бліда поганка, опеньок сірчато-жовтий, волокниця патуяра, мухомор білий, мухомор червоний, мухомор пантерний, опеньок цегляно-червоний несправжній, печериця рудіюча. Отруєння організму викликають токсини, алкоїди та сполучення важких металів, які містяться в грибах. Прикро, що більшість людей висновки роблять лише на основі свого гіркого досвіду. Отруйні речовини, які містяться у грибах, не руйнуються під час термічної обробки, засолювання чи висушування. Отруїтися можна навіть їстівними грибами, що зіпсувалися під час зберігання. Щоб не отруїтися грибами, слід додержуватися певних правил безпеки під час збору і купівлі грибів. Давайте розглянемо симптоми харчового отруєння. Загальна слабкість, блідність, спрага, прискорене серцебиття, утруднене дихання, головний біль, біль у животі, нудота, блювання, підвищена температура тіла до 40 градусів, пронос, діарея, спазми і судоми. Якщо спостерігаються такі симптоми, необхідно викликати швидку допомогу або звернутися до лікаря. До приїзду лікаря необхідно промити хворому шлунок, дати випити 5-6 склянок підсоленої кип'яченої води, щоб викликати блювання. Повторити 2-3 рази, доки з'явиться вода без домішок їжі. Поставити очисну клізму. Після промивання дати випити підсолену воду або несолодкий чай, щоб запобігти зневодненню організму. Не давати молоко, оскільки воно сприяє всмоктуванню токсичних речовин у кров. Для поглинання токсинів дати хворому активоване вугілля. В такому стані не можна їсти. Покласти хворого в ліжко на лівий бік, щоб голова була повернута набік, і чекати швидкої допомоги. Необхідно попередити всіх, хто вживав такі самі рослини, ягоди чи гриби. Отже, оминайте отруйні рослини та гриби та не займайтеся самолікуванням.